Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для левів на липень двадцять п'ятого року. Але перед цим усіх левів, у яких в липні день народження вже починається, я вас вітаю з днем народження, бажаю вам всього найкращого, щоб ви горіли своєю справою, своїм життям, своїми цілями, щоб ви насолоджувались собою, своїм життям. Всього вам найкращого. Так, е, я вже розклала е, карти, да, і м, перше та основні події для вас, леви, в цьому місяці. Перше — лицар жезлів, перевернутий. Ну, в принципі, перевернутий лицар жезлів – це ви. Це ваш е, сигніфікатор, і нам він говорить, що ви задовбалися, тобто ви вже, ну, якби без сил, без ресурсу, ви втомлені, і вам об'єктивно треба у відпустку. І, скоріше за все, ви в неї поїдете. У вас тут і сонце стоїть, і пряма колісниця стоїть. Да? Тобто нам говорять, що буквально у вас буде або багато роз'їздів в цьому місяці, або ви поїдете у відпустку. Далі перевернута е, лицар жезлів – це якби опис людини, яка нетерпляча, в неї якось дуже хромає самоконтроль. Вона може бути безрозсудна, безрозсудна і зарозуміла. Да? Це все від, від е, не, недостачі сил. Тобто ми, коли вже втомлені, ми якби не дуже адекватно мислимо. Тому тут одразу рекомендація тримати свою кукуху, тримати свій ресурс. І якщо відчуваєте, що вас вже нагрібає, вам треба термінову відпустку, беріть її і не вагайтеся. Далі пряма колісниця нам говорить про або переїзди, да, там, питання з машиною, питання от таких от моментів. Да? Тут, тут також це може бути розвиток кар'єри, амбітність, включення своїх амбіцій, да? Включення того, що я можу, я знаю, я хочу і так далі. Да? Така сила волі, контроль, зосередженість. Тобто це всі фактори такі позитивні, які, в принципі, нам говорять про якийсь початок класного розвитку. Про що він? Про те, щоб закривати свої потреби, такі, знаєте, класні потреби. Не просто, типу, я там е, хочу заробляти гроші, а я вже хочу вже рости, я хочу там виходити на інші рівні, я хочу от глобально більше там мати, відчувати, бути іншою людиною. Да? І це буде якраз, е, роз, роз, там, можливо, перші кроки, щоб розібратись зі своєю там невпевненістю або зі своєю там якоюсь проблемою. Да? Це будуть якісь перші такі кроки.
Вот. І плюс сонце. Сонце – це вообще класна карта, успіх, удача, світіння, реалізація, соціальна, бач, ну, коли вас бачать, да, видимість. Це така і допомога, це діти, це, можливо, ви будете народжувати, можливо, дізнаєтесь, що ви вагітна. Да, теж такий може бути аспект. Також це безкорислива допомога. Також це можуть бути в такому аспекті подорожі, відпустка, радість, класне часопроводження. Ну, в принципі, дуже класні такі енергії, ресурсні, у вас буде дуже багато сил, можливо, не на початку, але потім середина і кінець прям будуть такі яскраві, да? Коли ви прям наповнені життєвою силою і готові це, цим ділитися. Далі е, стосунки. Леви, у яких є партнер. У вас тут якась така цікава історія, не знаю <laughs> вообще ні о чому, да, про що вона. Вісімка мечова, дуже багато страхів, які ви собі самі напридумували. Тобто самі, знаєте, самі придумали, самі злякались, самі, коротше, потім це все розгрібаємо. Тобто це прям історія от цього місяця. Да? Сімірка води перевернута якраз нам говорить, ви якусь ілюзію собі, от, начебто, знаєте, як в «Друзях» е, цей Фібі приснився сон, і вона на когось там образилась після цього. Це от така от історія, що ви самі собі щось надумали, і потім самі партнеру це пред'являєте, хоча цього може взагалі і не бути. І це може бути прям проблема для вас. Тому, как би я би сказала, триматись адекватної частини вашого життя, бути більш заземленими і е, дивитися на речі більш, так би, знаєте, без емоцій. Вот. Далі, е, леви, у яких немає партнера. Королева води тут. Ви знаєте, королева води е, – це взагалі карта сімейна. Тобто вона може говорити про те, що в вашому житті буде більше там жінок, мама, сестра, тітка, бабуся. Да? Або це може, можете бути ви, але ваш фокус більше направлений на щось таке, типу як материнство, діти, турбота про когось. Да? Тобто я не можу сказати, що тут прям е, така... А ну, я от подивлюся, про що тут королева води. От явно не про стосунки, да? П'ятірка землі.
Тобто на стосунки ресурсу немає. Є ресурс на те, щоб побути собою, побути в якомусь аспекті такому, знаєте, поплакати, емоції свої випустити, допомогти комусь, підтримати, бути з дітьми, бути з родиною. Чи говориться, наприклад, восьмий дім, це дійсно може бути дім партнерів. Але е, тут питання до вас, наскільки ви будете в ресурсі, щоб тих, цих партнерів побачити, зрозуміти, підпустити. Да? Такий аспект. Тобто більше якби на себе фокус тут іде, а не на інших партнерів. Далі робота, кар'єра, гроші, реалізація, трійка мечова. Е, я би сказала, з ким, з кимось можете сильно посваритись, просто по глупості. І причому сильно, знаєте, там, типа, типа сказали вообще якусь фігню, не подумавши, і це розрослось в скандал. Да, тобто тут одразу думаєте, що ви говорите, не кидайте все одразу. Да, тобто, тут така от історія трійка мечова, і от у вас ще й порада, трійка пентаклієва. Вмійте домовлятися, не переходьте на скандал, не знецінюйте якісь чиїсь потреби, не відносьтеся до чогось несерйозно. Навпаки, вмійте домовлятись. Це от роботи стосується, тож трійка пентаклів – це якраз робоча карта спеціалістів, груп, коли ми працюємо в колективі, коли ми працюємо, коли ми не тільки від нас залежить результат. Да? Тобто нам показують, будь ласка, не переходьте на особистості, не хаміть, не грубіть, не тисніть, да? Не знецінюйте. Тому що це все може привести до такого результату. Ну, подивіться, яка карта. І самі засмучені, і ваш там колега, опонент, партнер теж засмучений, якби. У кожного своя думка, да, це меч. І ви якби їх встромляєте в це серце, емоції. Да? І е, тут якби побажання не знецінювати, не відноситись несерйозно, тоді буде все класно. І плюс трійка пентаклів, шукайте своїх спеціалістів, працюйте в групі, в команді, да, не беріть на себе все, да, розподіляйте, ну, якби розподіляйте будь-які процеси серед людей. Да. Можливо, це там в житті ви будете з вашим партнером щось планувати, або там на роботі, або ви захочете в будинку там щось зробити, то краще ви викликайте майстрів, які в цьому більш спеціалізуються. От в такому аспекті порада. На цьому буду завершувати, Леви. Бажаю вам прекрасного місяця. Він у вас повинен бути шикарним. Колісниця з сонцем. І всім пока!